Вони здобували чемпіонські титули під українським прапором, а тепер збирають кошти на потреби російських окупантів. Telegraf U A розповість про всесвітньо відомих спортсменів з України, які не засудили, а в окремих випадках підтримали російську агресію проти власної батьківщини. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Український футболіст починав свою спортивну кар'єру в дитячо-юнацькій школі «Волинь». З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі шостий рік грав за «Шахтар», в якому досягнув високих результатів і здобув справжню популярність. У донецькому клубі Тимощук став капітаном команди і справжнім улюбленцем футбольних фанів. При створенні символічної збірної «Шахтаря» за всі сімдесят років його існування почесним капітаном обрали саме його. У дві тисячі шостому році перспективним спортсменом зацікавились закордонні клуби «Ювентус», «Феєнорд», «Селтік» і «Рома», але він перейшов у російський «Зеніт». На початку дві тисячі сьомого року Санкт-Петербурзький клуб придбав українського півзахисника за двадцять мільйонів доларів. Цей трансфер став рекордним для колишніх країн ес ер ес ер. У дві тисячі сьомому році Тимощука визнали кращим гравцем російської прем'єр-ліги. Він швидко став капітаном клубу, переможцем Кубка УЄФА, а згодом і Суперкубка УЄФА. Влітку дві тисячі дев'ятого року футболіст перейшов до Мюнхенської Баварії, але його результати були нестабільними. Через прихід сильніших гравців він втратив місце в основному складі. Паралельно з цим Тимощук був капітаном збірної команди України. У дві тисячі одинадцятому році його визнали кращим футболістом в історії України. Після перемоги в Лізі чемпіонів з Баварією у дві тисячі тринадцятому спортсмен отримав чимало пропозицій від інших клубів, але знову обрав російський «Зеніт». У серпні дві тисячі шістнадцятого року, вже після початку російської агресії на сході України і анексії Криму, Тимощук оголосив про завершення кар'єри у національній збірній, а менш ніж за рік став асистентом головного тренера «Зеніту», підписавши контракт на два роки. У лютому дві тисячі сімнадцятого року, боронячи Авдіївку від російських окупантів, загинув зведений брат дружини Тимощука, лучанин Максим Гринчишин. Втім, це не завадило футболісту вже дев'ятого травня класти квіти з георгіївською стрічкою до меморіалу «Родіна-мать» у Санкт-Петербурзі. Навіть після початку повномасштабної війни в Україні Тимощук не склав свої обов'язки в «Зеніті» і не виїхав з Росії. Вже у березні дві тисячі двадцять другого року Українська асоціація футболу позбавила його тренерської ліцензії рівня ПРО, усіх державних нагород, національних футбольних титулів та виключила з реєстру гравців збірних команд. Тоді ж депутати Луцької міськради позбавили Тимощука звання «Почесний громадянин міста Луцька».
У грудні того ж року в Україні запровадили персональні санкції проти футболіста, як одного з тих, хто системно і активно підтримує війну проти України, легітимізує вторгнення та геноцид українців. Вже у дві тисячі двадцять п'ятому році йому офіційно повідомили про підозру у фінансуванні російської армії. За даними прокуратури, клуб Тимощука брав участь у матчі на підтримку військових підрозділів Р Ф, які воюють на території України. Футболки з автографами футболістів продавали з аукціону. Українська спортсменка народилася у Сімферополі і з чотирьох років займалася спортом. Спочатку спортивною та художньою гімнастикою, а згодом перейшла у плавання. У п'ятнадцять років вона переїхала на навчання до Харкова, а звідти у Київ. Свою першу серйозну медаль – срібло юніорського чемпіонату Європи – вона здобула у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому вперше стала чемпіонкою світу. На літніх Олімпійських іграх двотисячних та дві тисячі четвертих років українка здобула по дві золоті і одну срібну медаль. Клочкова стала першою, поки єдиною українською спортсменкою, яка чотири рази підіймалася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани на Олімпійських іграх. За свою спортивну кар'єру вона встановила п'ятдесят рекордів України. У дві тисячі шостому році плавчиня була обрана депутатом Харківської міськради від партії регіонів і входила у депутатську групу «Молоді регіони». У січні дві тисячі восьмого Клочкова заявила про закінчення кар'єри у великому спорті, а ще за рік про припинення виступів і у любительському спорті. У дві тисячі одинадцятому вона очолила Київське відділення Національного олімпійського комітету України. Втім, менш ніж за рік, не дочекавшись підтримки своїх ініціатив, залишила цю посаду. За одинадцять років російської агресії в Україні Клочкова жодного разу не давала коментарів з цього приводу. Ба більше, у дві тисячі двадцять другому році вона разом із сином переїхала жити до окупованого Криму. Після початку повномасштабного вторгнення спортсменка закрила свою сторінку в Інстаграм і зберігає мовчання щодо подій на батьківщині. Один із найтитулованіших українських боксерів народився на Одещині. Спортивну кар'єру Ломаченко почав у шість років і у подальшому ставав переможцем в усіх чемпіонатах міста, області та країни, в яких брав участь у юнацтві. У дорослому віці він виборював перемоги вже на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу та став дворазовим чемпіоном Олімпійських ігор. Після приходу в професійний спорт Ломаченко чотирнадцять разів перемагав у боях за титул чемпіона світу і зібрав пояси у трьох вагових категоріях. Також він став першим українським спортсменом, якому вдалося набрати більше ніж півтора мільйонів читачів Інстаграм. Втім, все це не захистило його від гучних скандалів.
У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року боксер заявив, що російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року не існує, а є лише дільба на горі. Ще за півроку Ломаченко опублікував в соцмережах відео, у якому фігурував російський спецназ, а наприкінці подяка за створення ролику вежливим людям. За це його звинуватили у підтримці ворога та виправдання анексії Криму. У травні дві тисячі двадцятого року в російському пропагандистському фільмі «Здравствуй, брат, Христос воскресе» про російську православну церкву Ломаченко заявив, що українці, росіяни і білоруси буцімто є одним народом, який живе на одній землі і у якому зараз намагаються підмінити принципи і віру. Цілком очікувано, незабаром боксер разом зі своїм кумом Олександром Усиком потрапив у чистилище сайту «Миротворець». Приводом стало заперечення російської агресії і участь в антиукраїнських пропагандистських заходах, в тому числі за участі Російської православної церкви. Після цього генеральний секретар Федерації боксу Росії Умар Кремльов заявив, що готовий допомогти спортсменам в отриманні російського громадянства. Вже у грудні дві тисячі двадцять першого року, після перемоги над Річардом Комі, Ломаченко з'явився на ринзі з прапором Білгород-Дністровського замість прапора України. У перший день повномасштабного вторгнення він опублікував допис в Інстаграм, в якому закликав до відновлення дружніх відносин з Росією. При цьому боксер на деякий час вступив до лав тероборони у Білгород-Дністровському, але вже незабаром публікував спільні фото разом із російським боксером і товаришем Рамзана Кадирова Ісламом Махачевим. В січні дві тисячі двадцять третього року Ломаченка внесли до реєстра зрадників України, створеного громадською організацією «Чесно». Це сталося через його публікацію проповіді архієрея У П Ц Московського патріархату, в якій йшлося, що українська держава розпочала війну проти Бога. Того ж року, після поразки у бою з Хейні, боксер заявив, що хоче допомагати Україні та своїй православній церкві, зазначивши, що тільки Бог може зупинити війну. У дві тисячі двадцять п'ятому Ломаченко повідомив про завершення спортивної кар'єри. Наразі йому не висунуто жодних офіційних підозр щодо підтримки країни-агресора, але за даними двадцять четвертого каналу, Ес Бе У уважно стежить за його діяльністю та публічними заявами. Як і Яна Клочкова, Ольга Давидко народилася в Криму. На відміну від своїх іменитих колег, вона займалася спортом не з дитинства. В сумо дівчина потрапила випадково. Одного разу на вокзалі її помітив президент Європейської та Української федерації сумо Сергій Коробко, який запропонував їй спробувати свої сили у цьому виді спорту. У жовтні дві тисячі восьмого року Давидко перемогла на чемпіонаті світу в естонському Раквері, а згодом вона стала першою в історії України чемпіонкою світу з сумо у важкій вазі і чемпіонкою Європи.
Також спортсменка перемогла на чемпіонаті світу та Європи з боротьби на поясах і стала призеркою чемпіонату світу з дзюдо та чемпіонату світу з самбо. У дві тисячі десятому році Давидко була нагороджена урядовою нагородою Орден за мужність третього ступеня і отримала почесне звання «Заслужений майстер спорту України». У дві тисячі одинадцятому сумоїстка стала тренером української команди у шоу «Битва націй». Також вона брала участь у шоу «Зважені і щасливі», в рамках якого їй вдалося схуднути на сімдесят кілограмів. На певний час Давидко пішла з великого спорту, а коли повернулася у дві тисячі шістнадцятому році, почала виступати під прапором Росії, прийнявши вороже громадянство. Ба більше, у дві тисячі двадцять третьому році вона створила фонд із назвою «Вместе мы сила». Свій вчинок сумоїстка аргументувала тим, що російський спорт ізолювали від міжнародного світу. Фонд Давидко забезпечував російських окупантів на фронті продуктами, медичними засобами, дронами, тепловізорами, маскувальними сітками та одягом. Коли про це стало відомо, в Україні проти неї відкрили кримінальну справу за обвинуваченням у пособництві державі-агресору. У дві тисячі двадцять п'ятому році Давидко заочно засудили до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.